Вітаю вас, діти! Сьогодні ми проведемо з вами доволі незвичний відеоурок. Вам вже цікаво? Ви вже здогадуєтесь, що це може бути? Уроки української мови можуть бути і ненудними, тому що сьогодні у нас казка. Так, так, діти, казка. І казка ця буде про відмінки іменника. Так що влаштовуйтесь зручніше, вмощуйтеся, слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Жили в країні граматичній, морфологічно-фонетичній брати-відмінки, називний, він був між ними головний. Завжди предмети називав, про кожен з них хто, що питав. Ось так, це хто? Їжак, лисиця, це що? Машина, паляниця, а це хто? Дівчинка, школяр, а це що? Квітка, календар. Відмінок другий. Родовий, був роботящий, діловий, всіх роду племені питав, тому і назву цю дістав. Ти роду племені якого? Ніде не обійтись без нього. Кого? Чого? Питав немає. Дороги, зайця чи трамвая, капусти, сала чи пшона, зозулі, півня чи зерна. Давальний, щедрий був відмінок. Кому, чому, усіх питав, ведмедю, бегемоту, півню, землі й повітрю всім давав. І ранку світлому, і ночі давав і братові охоче, тому і назву цю дістав. Знахідний брат четвертий звався, знайшов кульбабку, здивувався. Що я знайшов? Весну красну, а ще кого? Бджолу, осу, ведмедя, зайця і лисицю, знайшов метелика й синицю.
Орудний гордовито ходить, пишається, скажи, ким, чим, собою, розумом, народом. І ми пишаємося цим. Сім'єю, школою і містом, цукерками, зефіром, тістом, коровою, котом, конем і ранком, і чудовим днем. Місцевий вказує на місце, на кому чи на чому, де, на морі, на землі, на річці, у полі чи у лісі йде, чи на машині, на коні, на літаку чи на човні, в душі, у думці, у вісні, а ще в тобі він і в мені. Відмінок сьомий зветься кличний. Він дуже-дуже симпатичний, бо всіх так радісно гукає. Веселко, земле, рідний краю. Усіх він хоче привітати. Бабусю, мамо, сестро, брате. Відмінки всім, вони брати, тепер знайомий з ними й ти.